Мам, я йду в магазин, дивись, чуєш мене? Та чую, чую. Дивись, коли я буду в магазині, я тобі подзвоню, і ти мені скажеш, який порошок купити, добре? Бо я не знаю. Добре, добре, йди. Тільки я тебе прошу, тримай телефон коло себе. Де твій телефон? О, нехай лежить ось тут. Так, звук включений. Все, я пішла. А, піди, піди. Хюррем, ти що, вагітна? А що ти не сказала? Ага, і мені ще, будь ласка, пральний порошок, але секундочку, я уточню, тому що я не знаю, який брати, добре? Буквально хвилинку. Блін, не бере чогось. Може, розрядився? Та гудки йдуть.
Алло.
Алло, мам, ти чого трубки не береш? Я вже на касі стою, за мною вже повно людей. Я ж тобі казала, тримай телефон коло себе. Ти не чула, що я тобі дзвоню? Та я що знаю в цих ваших телефонах? Я думала, це в кіні грає музика. Угу, в кіні музика грає. Кажи давай. Боже, вже 9 година вечора, де можна стільки лазити? Треба до неї подзвонити. Хай заодно щось смачненьке купить. Не бере щось? Дивно. Мам, я прийшла. От ти мені скажи, тільки чесно, ти мене хочеш до інфаркту довести? Мам, ти чо? Я тобі дзвоню, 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 дзвоню. Я ще не закінчила. Дзвоню, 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 а вона трубки не бере. Та, мам, ти мені дзвонила вже, коли я в під'їзді була. І то що? Не можна було трубку взяти, вже взагалі, мать, ні в що не вставиш. Стидно має бути. Я в шоці. Ти мені ще поговори.